Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учителька української мови та літератури із Сумської області. Розгляньмо, як створити дизайн зображення у сервісі Designify. Мова цього сервісу англійська. Реєстрація тут не обов'язкова. Можна користуватися сервісом безкоштовно. Ви бачите зараз сторінку, з якої ми можемо почати роботу. Справа ми бачимо ось таку можливість, де ми можемо завантажити фото, з якого створимо відповідний дизайн. Обираємо із нашого комп'ютера будь-яке фото і просто чекаємо, як сервіс автоматично нам оформить картинку у багатьох варіантах дизайну. Ось уже ми бачимо різні варіанти, ми можемо прогорнути донизу, ось так, і побачити різні варіанти. Обираємо те, що найбільше підходить, натискаємо на це зображення. Тут можна редагувати його, можна відразу завантажити. Або після того, як поредагуєте, так само у вас буде опція «Завантажити». Ми можемо тут змінити об'єкти, можемо їх рухати. Ось так бачимо, так, прибрати, наприклад. Можемо змінювати стиль, змінювати розмір зображення. І після того, як поредагували, натискаємо «Завантажити». Зображення буде завантажене на ваш комп'ютер. Після цього ви зможете його розміщувати чи то на презентації, чи використати так, як вам необхідно. Отож, надихайтеся, творіть, бажаю успіху!